Казка у Wi-Fi мережі. Жила була коза. Вона була сучасна мама. Працювала віддалено, іноді в Zoom, іноді на фрілансі. А ще мала сімох козенят, усі школярі, кожен зі своїм характером. "Дітки, я пішла в магазин за вівсяним молоком та Wi-Fi картою, каже коза. Сидіть тихенько, двері нікому не відчиняйте. Вовк тепер хитрий, навіть у TikTok заліз. Козенята слухають, але кожен у своєму світі. Старший готується до контрольної з математики. Другий грає в шахи онлайн. Третій вчить англійські слова з мобільного застосунку. Четвертий знімає відео для Ютуба двадцять чотири години у ролі блогера козеняти. П'ятий малює меми на планшеті. Шостий читає книжку з історії. Найменший просто слухає казку в навушниках. Не минуло й десяти хвилин, як у двері стукає хтось і тоненьким голоском каже: "Дітки, відкрийте, це я, ваша мама". Але найменший козенятко зняв навушник і прошепотів: "Мамо, ти завжди пишеш у Вайбер перед тим, як прийти". І правильно, то був вовк. Він навчився підробляти голос у голосовому чаті, але козенята попросили: "Мамо, надішли селфі біля нашої хвіртки". Вовк розгубився, селфі в нього не вийшло, бо лапи в кадрі виглядали надто волохатими. Розлютився вовк, але не здається. Пішов до салону б'юті лапи, зробив манікюр і фільтр на камеру наклав. Знов стукає. "Дітки, це я. Дивіться моє селфі". Козенята мало не повірили, та найстарший каже: "А ти пін-код до Wi-Fi знаєш?" Вовк знітився, бо з паролями він не дружив. Тут коза повернулася з пакунками, побачила вовка під дверима і закричала: "Ти що тут забув, сіромане?" Вовк злякався, бо знав, у кози смартфон із функцією викликати сусідів одним кліком. Дременув у ліс так швидко, що аж тапки залишив. А коза обійняла козенят. "Молодці, дітки, ви уважні й розумні. Тепер знаєте, навіть у цифровому світі найкращий пароль – це довіра й кмітливість". І всі вони сіли за стіл пити чай з пиріжками, а наймолодше козенятко думало: оце буде відео для TikTok, як ми перехитрили вовка.